Вітаю, дітки! Я знаю, що кожен із вас полюбляє гратися у піску. І я згодна з вами, це дуже цікаво побудувати тунель для потягів або прокласти трасу для автомобілів, можливо, створити власне місто або навіть фортецю, або приготувати смаколики для своїх друзів. А чи знали ви, що на піску ще можна малювати? Тож сьогодні я запрошую вас виконати разом зі мною ще кілька цікавих вправ. Ми будемо малювати на піску. Для роботи вам знадобиться коробка або кришка від неї. Можна використати противень з духової шафи або взяти теку. Бажано, щоб їх розмір був немаленький і обов'язково були бортики, тоді пісок не буде розсипатися. Візьміть небагато піску і насипте в ємність. Якщо у вас немає піску, ви можете використати манку. Після цього трошки пограйте з піском. Згорніть його в кубку та занурте в нього свої пальчики. Спробуйте пересипати його з однієї долоньки в іншу. Відчуйте пісок на дотик. Який він? Пісок приємний, сипучий, складається з піщинок. Подивіться, як він рухається крізь ваші пальчики. Також підготуйте невеличкий прямокутник з картону. Він знадобиться вам для того, щоб розгорнути пісок після кожного малювання. Покладіть на пісок долоньку, натисніть, піднімайте. Це відбиток вашої долоньки. А тепер прикладіть дві долоньки. Натисніть. Це відбиток від вашої лівої та правої долоньки. А зараз спробуйте намалювати крапочку пальчиком. Притисніть на пісочок і так пересувайте пальчик далі. Спробуйте намалювати багато крапочок. Залишається відбиток від вашого пальчика. Не забувайте, після кожного малювання треба розрівняти поверхню піску. Давайте спробуємо намалювати рисочки. З лівого боку зверху невеличку рисочку. Відступити вниз і ще раз провести рисочку, а потім іще і іще, і так по всій поверхні.
Ось такий візерунок залишається. А тепер спробуйте пальчиком з лівого верхнього кутка провести праворуч. Проводьте рівно. Виходить ось така рівна смужка. А тепер спробуємо провести смужку зверху донизу. Відступайте і знов проведіть зверху донизу. Виходить рівна смужка. А зараз пропоную намалювати хвилясту лінію. З лівого боку праворуч проведіть хвилясто. Виходить хвиляста лінія. Також хвилясту лінію можна спробувати намалювати зверху донизу. Починайте згори, опускайте пальчик донизу, але робіть це хвилясто. Можна намалювати коло або спробуйте намалювати трикутник. І квадрат теж можна намалювати. А дехто з вас знає вже таку фігуру ромб. Спробуйте намалювати його. А діти старшого дошкільного віку можуть спробувати намалювати багатокутник. Давайте ще раз намалюємо коло. А тепер додамо оченята, ніс, усмішку. Вийшов смайлик. А якщо домалювати лучики, вийде сонечко. А тепер пропоную намалювати хмарку. Ламану лінію треба з'єднати. Ось така хмарка. Додамо дощик. Рисочки ви вже малювали. Спробуйте намалювати листочок з дерева. Спробуйте намалювати дерево. Можливо, саме з цього дерева цей листочок впав. А можливо, біля вашого дерева росте ялинка.
І знов пропоную намалювати коло. А тепер додамо іще пів кола. Виходить гарна квітка. Також можна намалювати будинок. Спочатку прямокутник, потім дах і обов'язково віконечко. А хто живе у вашому будинку? Такий чоловічок. Це хлопчик чи це дівчинка? Щоб йому було не сумно, давайте намалюємо для нього друга. Голова, тулуб, ручки і ніжки. Давайте спробуємо знову намалювати хвилі. А на хвилях пропоную намалювати човник, щоб наші друзі змогли на ньому подорожувати. Діткам старшого дошкільного віку я пропоную завдання ускладнити. Давайте спробуємо малювати обома руками, і правою, і лівою. Спробуйте намалювати вертикальні лінії обома руками згори донизу. А якщо подує вітерець, то такі лінії перетворюються у хвилясті. Це також можуть бути ламані лінії згори донизу. Обома руками по колу важче малювати, але ви спробуйте, і у вас обов'язково вийде. Спробуйте намалювати ламані лінії. Спробуйте вигадати власний візерунок, але малюйте обома руками. А тепер кожною рукою спробуємо намалювати чоловічка. Хто це у вас вийшов? Розкажіть. На піску можливо не лише малювати, а ще й навчатись писати. Спробуйте написати цифру або букву.
Малюйте будь-що за власним бажанням або в залежності від настрою. Мрійте та створюйте власні картини. Вам сподобалось? Тож фантазуйте і продовжуйте малювати у вільний час. І я сподіваюся, що таке заняття стане одним з найулюбленіших. А наразі кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!